Вітаю на своєму каналі. І ось, ну, майже, вірні, тут завод був великий. В кінці 80-х, початку 90-х там був напис, він будувався, він добудований. Завод_просапних_сівалок. Це я знаходжусь з поля, вулиця там. Якщо це хто знає, це колишня Мурманська. Ну, це якась адміністративно-битова будівля. Там була охорона, я так розумію, вже давно її там немає. Подивимось, зайдемо, що тут маємо ми на території. Хоча б сюди зайти. Тут можна? Ну, можна. Тут є дірка. Навіть не дірка, а звичайний вхід. Так. Ну, щоб нічого не сталося. Велосипед, мабуть, я пристігну. Дуже хочеться піднятися трохи вище і подивитися, що тут. Подивитися, що тут є таке цікаве. Хоча, може, тут нічого цікавого нема. Що тут може бути цікавого, коли це старі руїни. Так, у мене хватить цей стовп. І так. Надіюсь, це була не камера. Ну, хоч так. Я думаю, це вже буде важко відчепити. Так, що ми тут маємо? Якісь вентиляційні системи були. Так, тут щось було вмонтовано. А зараз вже демонтовано. Можливо, це була їдальня, якщо хтось знає, що тут мало бути. Будь ласка, пишіть в коментарях. Так. Ага, ніякої дірки немає. Просто насос. Трохи стрьомно тут ходить. Ну, вже так бачу, багато років нічого не обслуговується. Може щось і впасти на голову, або я кудись впасти. Якщо впаду, мене вже тут ніхто не знайде.
Так, опять щось було. А, це якраз з цієї сторони. Так, тут що? Те саме. Тут сходи. А там ще зачинено. І опять сходи. Таке собі. Ну що, спробувати піднятися, якщо вони не обваляться. Та ні, не повинні. Так. Ух ти. А тут навіть навіть штукатурка є. Ага. Це все ж таки тут було вже адмін. Судя по всьому, це були кабінети. Вікна стояли. Але бачите, не будували. І все це пішло в нікуди. Отак. Це, мабуть, санвузол. Цікаво, навіщо така площа велика. Ух ти, навіть колись хотіли зберегти. О, проводка. Так. Ну, це що таке мало бути? О, тут побільше приміщення. Якась вентиляція. Пусто. Цікаво.
А ще арматура висить, не все ще вкрали. Там далі, мабуть, так само, як і з тої сторони. Так, дивіться, де навіть. Ух ти, яка цікава розподільча коробка. <laughs> Це й обрізали, бо на штукатурці явно зекономили. Так, ну що, спробувати піднятися ще на один поверх. Якась є різниця між цим поверхом і третім. О, тут рами повипадували. Так, ну здається, сходи тримаються міцно. Так, так само. Але оця частина вже відрізняється. Також залишився провід. Це якась зала, так, мабуть, це мали бути світильники. Ну, тут можна гадати, що це могла бути і їдальня, мов міг бути якийсь зал, зала, може, якесь бюро конструкторське. Ну, це я так думкою багатію. Ну, все там ніякої різниці нема. Да, колись було б, якби тут працювали люди, то такий вид з віконця, краєвид дуже гарний. Ну ладно, далі не підемо, бо немає ніякого, я так думаю, смислу туди йти. Скла багато. Ну що ж, вікна випадають же ж. От тобі і скло. Ой, зламав. Я не хотів. Кому зараз належить? Та, мабуть, гідросилі або червоній зірці. Ну, ще для цієї території нічого не придумали, як її використати з користю. Бо якщо хто знає Агроекспо, тут неподалечко, це ж також частина саме цього заводу. І декілька корпусів розібрали.
Опа. Як добре відсігнулося. Так. Ти де тут? А, о. Ну що? Підемо далі, подивимось, можна десь зайти чи ні. Так що, або, можливо, це буде кінець. Ще ось такі корпуси є. Якийсь підвал. Ух ти. Це не підвал. Це сховище. Тільки зачинено. Да, шкода. Вот так виглядає корпус изнутри. Ну що, тут нічого нема. Ладно. Не буду тут ходити. Нема тут на що дивитися. Трогаю. Ні, сюди не піду.
Ну все. Нема тут нічого цікавого. Зовсім. Це, мабуть, трансформаторна мала бути. Щось мені так опыт подсказує. Ну, це корпуса з іншої сторони, які залишилися. Там, мабуть, вентиляція була мощна. Ну і ось що це у нас таке тут. Ну. Ех. А тут нічого. Тут песик бігав. Чи сидів. Ще ось такі корпуси є. Якийсь підвал. Ух ти. Це не підвал. Це сховище. Тільки зачинено. Да, шкода.